Сам по собі сколіоз – це є викривлення хребта у фронтальній площині та в горизонтальній. Тобто хребет, в принципі, якщо на нього дивитися спереді до заду, він повинен бути як одна рівна пряма лінія. Хребці, в нас їх є 24, тих, які рухаються. Хребці під час формування нашої постави, вони в силу певних факторів викривляються в бік. Найчастіше це те, що ми можемо гарно побачити на рентгенограмі, це коли йде викривлення хребта в сторону. Воно буває Це подібне, схоже на англійську букву, це може бути S подібне, схоже на англійську букву S, як то кажуть. І обов'язково сколіоз поєднаний із ротацією самих хребців. Тобто сколіоз – це не тільки викривлення хребта в бік, це ще йде поворот самих хребців. Тобто частина хребців може бути трошки прокручені. І це вже буде проявлятися реберними горбами і таким негарним косметичним ефектом. Такі порушення постави дуже важливо виявляти як можна скоріше. Саме для цього є рекомендації і Міністерства охорони здоров'я, поєднані разом з Міністерством освіти, що школярі повинні проходити профілактичні огляди, в яких обов'язково входить огляд дитячого ортопеда у віці 6-11 років, тобто перед першим класом, перед п'ятим класом, в 9 класі огляди, огляди перед поступленням до вищих навчальних закладів також є обов'язковими. І під час цих профілактичних оглядів ортопед, дитячий ортопед достатньої кваліфікації повинен виявити ті чи інші порушення постави і дати ті чи інші рекомендації, залежно від того, що він виявив.